Так, друзі, всім привіт! Продовжую спостерігати за своєю сонячною електростанцією. Напам'ятаю, це, хто не дивився, це у нас гібридний інвертор Daxtorn на шість і два кіловата. Це у нас е, акумулятор на сорок вісім вольт двісті вісімдесят ампер годин. Загальна, загальна ємність виходить у нас десь чотирнадцять кіловат годин. Збирав його, його сам е, особисто. Кому цікаво, можете подивитись в мене на каналі, хто не дивився. Е, Пошла така нещодавно дуже сумна тема по поводу браку, браку китайських інверторів. Під брак е, підпадають, е, кажуть, інвертора е, потужністю десять і два, вісім і два і шість і два кіловата інвертора, які вироблені двадцять четвертого року, начебто шостий, сьомий, восьмий місяць, начебто, може й дев'ятий, там трошки трохи не пам'ятаю. Знаю те, що мій інвертор зроблений восьмого місяця і в зону ризику все ж таки попадає. Що трапляється, коли, коли виходить з ладу цей інвертор, який бракований? Іде, іде коротке замикання по е, постійному струму на акумулятор. <clears throat> Я так розумію, замикає десь у інверторі. І виходить, е, горить, горить наша Б М С. Горить Б М С, е, фото дуже страшні показують люди. Перегорає е, на, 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 напополам е, джиконовські Б М С чорні навпіл перегорають. Не встигають спрацьовувати. Е, комусь щастить, Б М С встигає спрацювати, але дуже часто горить Б М С, горять балансувальні дроти і можуть пошкодити навіть самі комірки. Коли я збирав свій акумулятор, я встановив сюди ось такий автомат на двісті п'ятдесят ампер. Сама Б М С-плата у мене двісті амперна з піковою нагрузкою триста п'ятдесят ампер. Автомат двісті п'ятдесят ампер. Ну, автомат я сюди ставив більше як рубильник, щоб можна було в якійсь аварійній ситуації просто швидко його сюди клацнути і щоб відрубити е, постачання електрики в ту чи в іншу сторону.
Але від бракованих інверторів навіть не спасають більш менші автомати. Автомати, запобіжники. Я хотів сюди встановити також запобіжник, але, але замовив тоді на AliExpress запобіжники. Я збирався тоді збирати дві двадцятичотирьохвольтові батареї, тому замовляв їх два штуки. Ось вони прийшли такі. І це у нас виходить на двісті, на двісті ампер запобіжник. На двісті ампер запобіжник, ось такий. Зараз наведеться. Але клеми у нього дуже маленькі. Тут начебто взагалі ем п'ять, ем п'ять клема. Тому е, а дроти у мені, у мене там е, тридцять п'ять квадратів, клеми також великі. Е, тому я вирішив його все ж таки не ставити. Але після того, як пішла ця тема з бракованими інверторами, то все ж таки замовив собі вже у нас на Prom точка ю а ось такий запобіжник. Він має, сам запобіжник має керамічну ось таку основу. І всередині у нього ось такий плавка, плавка-вставка така. Е, краще б, звісно, було б, мабуть, повністю керамічний з піском ті, що йдуть. Там дуга, дуга гаситься зразу. Але вони такі дуже великі і те саме. Я поки що вирішив хоча б такий поставити. Бо цей я на, на фото не бачив, як він зроблений. Получається, там фотографія в інтернеті повсюду ось отак в зібраному стані. І не показана плавка-вставка, показана просто керамічний, керамічний запобіжник. Я думав, що там також якась система трошки з якимось е, пісочком є. Але вона тут дуже примітивна. Виходить ось така. Може, там є такі плавки самі е, е, запобіжники інші під цей тримач. Але тут, ну, тримач такий більш-менш надійний. Під, під, на, під, під, підходить під мої клеми. Я його взагалі думаю, що поставлю прямо сюди на виводну клему. І потім вже піде провід на этот самий. Воно було, буде його видно і буде такий більш-менш пристойний вигляд мати тут.
Ніби, ніби, ні, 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 ніби його тут і немає. І можна буде подивитись, якщо перегорить, можна буде зразу подивитись і зразу замінити, не лізти в корпус батареї. Я б, звісно, може ще потім в подальшому куплю керамічний тот великий запобіжник і вставлю його всередину. У мене там ніби місце є всередині. Але на перший час хоча б такий поставити. Коштував з доставкою сімсот п'ятдесят гривень такий запобіжник в Україні у нас. Не знаю, на Аліекспресі може він там вдвічі дешевше, а може не дешевше. Я особо не розглядав, бо така сумна тема з бракованими інверторами. Думаю, хоч, хоч, хоч щось поставлю, може допоможе. Вибрав я вставочку, спочатку хотів двісті, двісті амперну брати, але потім все ж таки передумав, взяв на сто п'ятдесят ампер. Можна було б навіть і менше взяти, бо я зараз його не нагружаю. Самі вставочки там подешевше коштують. Може також замовлю е, окремо пару вставок менш, меншого амперажу. Я, звісно, сподіваюся, що мій інвертор не попав в ту партію бракованих, але, але запобіжник все ж таки треба поставити, бо м, кажуть, що в цих інверторах запобіжника по, по лінії постійного струму немає. Тому, тому зараз, зараз будемо встановлювати. Так, друзі, вибачаю, що трошки затягнув це відео, начебто воно просте. Е, встановив ось я сюди запобіжник свій. Ось отак от він стоїть. Його майже і непомітно виходить. Е, встановив я його на мінусову клему, тому що е, тут стоїть у нас, виходить, рубільник на цій клемі, на плюсовій. На мінусовій стоїть Б М С. Я думаю, то воно не так вже і важливо, але все ж таки перестрахувався, повісив його на мінусову клему, там де е, висить Б М С. Та і дрот тут трошки, виходить, ця клема трошки далі, тому і сюди повісив, бо дрот трохи став длинніше, щоб тут воно висіло більш рівномірно.
Значить, забув ще сказати, що запобіжник цей у нас на постійний струм розрахований. Це для електромобілів якісь там чи якісь систем в автомобілях, в іншій техніці. Ось, якщо вам видно, тут написано на ньому, зараз спробую фокус, сфокусувати, п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім вольт в ньому. Зараза, не хоче фокусуватися. І сто п'ятдесят ампер. А, також якось, якось отак вийшло. Ще помітив одну штуку таку. Оці е, інвертори. Ось у мене показувало півдня, там вироботка в панелях була десь п'ятнадцять, двадцять, тридцять ватт. А після того, як ось вимкнув, щоб поставити клему, перезагрузив і одразу почало показувати сто п'ятдесят двісті ватт виробляти почав. Також в додаток по-, по-, подивився. Ну і тут кліщами почав міряти. По-, пошла зарядка. Да, маленька, але все ж таки <laughs> сто п'ятдесят двісті ватт все, все рівно цікаво. Тому трошки, я так розумію, ем пе пе те контролер, який вбудований в інвертора, трошки також тормозить. Треба інколи перегружати, якщо сонечко не дуже велике. Ну, якось отак. Дякую всім за увагу. Підтримайте канал лайками, коментарями, підписками. Напишіть в коментарях, будь ласка, які ви запобіжники ставили, чи може щось, щось інше від тієї е, нашумівшої проблеми з інверторами. Якийсь захист, може, вже придумали інший. Е, звісно, там майстри пишуть, що можна щось там розібрати, щось переробити і буде воно працювати. Але, але ну, не всі туди можуть полізти, дозволити собі зняти інвертор, комусь віддати, щоб його зробили, коли він працює. Тому якось отак. Дякую всім за увагу, всім пока.